Який мікрорайон Хмельницького найбільш занедбаний та чого не вистачає місту, аби воно було чистіше?
Я живу в центральном районе, потому не знаю, как там в других. <laughs> Я считаю, что может быть Гречаны, может быть. А так не могу сказать честно.
А про чистоту центру що можете сказати? Як часто тут прибирають, чи вистачає смітників?
Достаточно, я считаю, всегда чисто.
Раково, Гречани.
А чому так вважаєте?
Там мало магазинчиків крутих, мало якоїсь інфраструктури. Ну, тобто, порівняти з центром або Озерною, більш приємніше там знаходитись просто.
Я з Дніпра. Не вистачає цих смітників у вас тут. От десь ходиш, ходиш, хочеш викинути мусор, а немає куди викинути.
В Дніпрі більше?
В Дніпрі дуже багато.
Раково.
А чому Раково?
Не знаю, чомусь Раково, мені здається.
А що не вистачає місту, аби воно було чистіше?
А завод той, що Семчишин казав построїти.
Не дуже, трошки занедбане місто.
А які мікрорайони не подобаються?
Ну, Раково.
Занедбане? Ну, мабуть, Раково для мене.
А чому?
Чому? Тому що такі дороги і якось де парк трошечки так вже не в, не в дуже гарному вигляді.
На вашу думку, який район Хмельницького найбільш занедбаний та чого не вистачає місту, аби воно було чистіше?
Порядку. Менше би розкидали, був би порядок.